Продається Opel Vivaric. 10 рік випуску даного автомобіля. 11 800, 9 місць, 240 пробігу. Телефончики є, телефонуйте, кого цікавить даний віварик. Продається два буса, синій та жовтий, символічно прапор України. Україна переможе. Русні капзда. Перший у нас 10-го року, 13 тисяч, 9 місць. Пробіг 247 тисяч. Салон виглядає от таким чином. Це, скоріш всього, перероблено з вантажного. Оскільки отут знизу, отам знизу, як вам показати, це мій палець, отам знизу, на підлозі немає таких повітряних, ну, повітря не дує. Синій у нас був, тепер жовтий. 11-го року 13 тисяч 9 місць, 201 пробігу. 10-го року, але коштує так само. Дивимося по салону. Мотайте відео зад вперед, порівнюйте автомобілі. Зараз трошки в пилюці. А не фокусує. Зараз не фокусується. Не покажу вам салон. Отакий автомобіль. Один і другий коштує 13 тисяч. Обирайте собі між цих двох. Друзі, далеко не відходячи, от два і вон третій стоїть, чорний довший віварик. 12 рік, правда, тут ціни немає. 6 місць. Так, груз пасажир. Телефончик продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить. Ось такий салон автомобіля. Так, друзі, продається така біла тежка. Це у нас є Т5. Дивимося по салону у нас автомобіль. Тут, напевно, вже сидіння було замінене або перешите.
Тут три окремих сидінь. Ну, шторка не покажу третій ряд. Можливо, його там немає. Так, Т5, 2008 рік, 250 рідний пробіг написано. Ціна, а ціна не вказана. Бачите, є телефончик, кого цікавить ця тежка, телефонуйте до продавця. Друзі, продається такий Volkswagen Тежка. Зараз глянемо, який це у нас модель. Нема моделі, я не знаю. 9 місць, 15 800 ціна. Так, телефончик зверху є. 217 пробігу має цей Volkswagen Тежка. Ну, то шостий, то п'ятий, я не знаю. Напишіть в коментарях, бо я не знаю, яка це машина. О, так. Renault Trafic. Правильно? Renault Trafic. <clears throat> Тут же я не помилився. Показую салон. Показав салон. Далі дивимося на ціна 14 700. Контакт є продавця, 16 рік. Дзвоніть. Хто собі шукає лише Renault Trafic. Так, для вас ще є один трафік. Також в білому кольорі. Тільки це вже довша база. Попередній був в короткій базі. Показую ще салон цього автомобіля. Щоб ви собі порівняли, перемотайте назад. Так, ще ціну покажу. 17 900. 17 рік, 9 місць, рідна фарба написано, пробіг 239 тисяч. З Нідерландів пригнаний. Написано Голландія. Голландія — це по-російськи. Не вживаємо російську мову. Нідерланди. Запам'ятали? Нідерланди. Так. Хоба, ще є чорний трафік. Реношка. Показуємо салончик цього ще машинки цієї. От подивіться, порівняйте. Це старіший рік виробництва, 2008, 9 місць. Ціна 10 800. Бачите, є якась знижечка пішла до 8 березня, до весни. Загальний пробіг 212 тисяч, 10 800. Так, щось ми одні трафіки знімаємо, вариків мало. Дивимося, що з неї є з трафіків. Коротка база. Так, показуємо салон автомобіля. Має такий вигляд, подивилися, дивимося далі. 2004 рік, 7400, кондиціонер. Телефончик продавця є. Четвертий рік, 7400, Renault Trafic. Коротка база.
Так, тут між машинками сховався віварик 2007 року випуску. От коротка база. Зараз покажу ціну. Отак виглядає автомобіль. Показую ціну. Сьомий рік, 9500. От там дуже добре видно телефони продавця. 401 пробігу. Ось такий віварик. Єдиний на ринку буст Ford Transit. 13100, 14 рік, 301 пробігу, дизель 2,2. Салон даного Форда має такий вигляд. Кого цікавить, є там контакти над ціною. Телефонуйте, єдиний на ринку Ford Focus, Ford Transit Custom. Єдиний на ринку.